Ну що, я тоді пропоную приступити сьогодні зараз до Слова Божого.
Де твій мікрофон?
Е, ти знаєш, я сьогодні, я сьогодні його забув вдома. От, так що будемо, буду по сторіночці з телефону.
М.
<laughs> Але я його можу так тримати і ближче, ближче до себе. <laughs> Тоді це. Ні, я не люблю тримати телефон в руках, коли з кимось розмовляю. Мені здається, це часто таке, типу, це дуже...
То раніше був телефон на шнурочки.
Можешь поставить э, термос и на термос положить,
І на термос покласти телефон?
чтобы он был тебе выше.
Вище за мене. Ну, це непоганий варіант. А ну давай спробуємо, що вийде. А він буде лежати взагалі, типу?
Ну да.
О, він лежить. О, клас. Клас. Ну все, мабуть, так, так тоді і будемо. Отже, Слово Боже на сьогодні записане в Євангелії від євангеліста Марка у дванадцятому розділі. Це у нас притча про злочинних винарів. І почав Ісус у притчах до них промовляти. Насадив був один чоловік виноградника, муром обгородив, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям. Та й пішов. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб прийняти частину плоду з винограднику у тих винарів. Та вони схопили його і побили, і відіслали ні з чим. І знову він послав до них раба іншого. Та й того вони зло, зло, з, зловили, зранили в голову і зневажили. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили. І багатьох інших теж. Одного набили, а інших повбивали. І він дав ще одного, сина улюбленого. Наостанок послав і того до них і сказав: посоромляться вони сина мого. А ті винарі міркували собі: це спадкоємець. Ходім, замордуймо його, і нашої буд-, і нашою буде спадщина. І вони схопили його та й вбили, і викинули його за виноградник. Отож, що пан, що пан виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих винарів, і віддасть виноградника іншим. Чи ви не читали в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших.
Закінчується притча. І шукали Ісуса фарисеї, щоб схопити, але побоялися народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав. І, лишивши його, відійшли. Це Слово Боже, нехай Господь благословить його в наших серцях. Амінь.
Що означає зневажили?
<laughs> Ну, що, що б могло означати зневажили?
В Біблії.
<laughs> Що б, ну, що б це могло означати, наприклад? Да? Ну, очевидно, зневажили це стосується, мабуть, питання...
Гейских отношений в те времена.
<laughs> Для грецької культури так. До речі, саме дійсно, саме в грецькій культурі, от якраз от, коли зараз іноді чую про оцей момент, коли розказують, кажуть, ну дивіться, але в Греції та в Римі було ж популярне, ну, оці гомосексуальні стосунки.
Угу.
О, то мало хто згадує, що е, ці гомосексуальні стосунки це якраз був, був момент е, зневаги. От якщо, скажімо, ти був вищий за, за чином над іншою людиною, то ти тоді міг от того нижчого почину, <clears throat> скажімо, покарати.
Угу.
От, е, раба свого.
Тобто це те, що я подумала.
Не, але не обов'язково. А тут, тут скоріше, скоріше якраз інше. Тобто тут мається на увазі саме, що, ну, момент, тобто побиття.
Мгм.
Ну, от.
Там побили окремо, а зневажили окремо.
Побыли, да, да.
Ну, зневажили, то, то може, там, скажімо, просто нам наплювали там, там.
Попісяли зверху ще.
О, я не знаю, я не знаю, скажу. Таких деталів у нас в Біблії не описується. <laughs> Так. В Біблії, в Біблії є спогади в Новому Заповіті, де говориться про одностатеві стосунки. От, нічого доброго про них не говориться. От, і називається вони просто мужеложництвом. От, і там буквально так і є, типу, що грецьке, там, грецьке слово, яке описує, що тобто, тобто, чоловік і ложати. Ну, тобто там, ну, таке дієслово, яке значить просто спати, спати з іншим чоловіком. Десь так.
Угу.
От. Да, от така, така у нас притча. От. Притча, не знаю, не знаю, як для кого, для мене вона доволі сумна. Ну, доволі сумна, тому що, ну що, ну, описується історія. От людина, працює людина. Заробляє вона... Я думаю, зараз це історія, яка близька от для нашої країни, дуже, дуже, дуже чітка і ясна. Ти працюєш на своїй землі, дуже тяжко, з усіма, усіма правдами і неправдами, усіма через складні випробування, покладаєш своє життя, щоб щось зробити, щось збудувати. От, і в якийсь момент у тебе цього, цього не стає.
Тут трошки інше, так? Повідається про те, що тобто, людина, вона доклала багатьох зусиль, щоб збудувати виноградник. Тут описується довгий процес. Насадив був один чоловік виноградник, обгородив муром, видобав у ньому чавило, щоб топтати виноград, поставив башту, а далі його віддав винарям та й пішов. Тобто здав, по суті, їм як в оренду. Далі описується, що він брав відсоток з цього діла. Що от ну, то він посилав слугу для того, щоб він повернувся з якоюсь частиною виторгу або саме врожаю. І от людина, яка доклала багатьох зусиль, оце зробила, поставила адмініструвати людей, тобто дав, взяв їм в оренду, і він кожен раз отримує ніщо. Один раз, один раз він посилає слугу, того б'ють і відсилають ні з чим назад. Так. Другого разу він посилає іншого раба, і вони його, прям написано, побили, набили йому голову, побили по голові і зневажили. Ну, ми, знову ж таки, не знаємо, яким чином зневажили. Але зневажили. Мабуть, він пішов засмучений від них. От. А потім інших посилає, і вони їх вбивають, вони їх б'ють, вони їх катують. І кожен раз до власника цього виноградника не повертається ніщо. Це, це, це сумна історія. Це сумна історія, мабуть, для будь-якого підприємця. Уявляєш такі, <laughs> відсилаєш, віддаєш свій бізнес комусь адмініструвати і кажеш, заплати мені. А той каже, ні. І постійно робить тобі якусь кривду.
І не просто ні, що візьме поб'є, поб'є і знева- і зневажить.
І зневажає. І зневажує. Так. От. Нічого, нічого доброго. Взагалі дуже цікаво, тобто якщо подивитися на все це, що тут описується, то тут дуже цікаво, тому що притчу, притчу оповідає Ісус, і на нього за цю притчу дуже сильно зляться фарисеї. Дуже сильно зляться. В кінці описується, що вони хотіли його зловити, так, і побити за цю притчу. Що він такого сказав?
Правда, очікували.
Да, але, але скажімо, в чому, в чому, в чому правда? Тобто, що саме він мав на увазі, коли казав цю притчу?
Ну, в том, что они пришли на всё готовое и
Угу, угу, так. Тобто вони прийшли на все готове, що було вже до них створене, так? Що було їм дано. І вони постійно когось б'ють і вбивають. Кого, кого вбили і вбивали? Як ви гадаєте?
Коренной народ.
Одне з найбільш невдячних служінь, яке можна зустріти в Біблії, це служіння пророка. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, що є адміністр... О, натисніть, будь ласка, паузу там. Воно полягає в тому, що м- Господь дає своєму народу е, якийсь уділ, який необхідно обробляти, який необхідно порати. Тобто, скажімо, частину ділянки, яку треба робити. Він каже, ви повинні так жити, це робити, слідувати по, по тому закону. Але євреї часто цього не слухаються. От. Ну, вони якийсь момент слухаються, вони кажуть, так, так, Боже, звісно, звісно, ми все почули, але тільки він відходить, тільки він, скажімо, дає їм якусь самостійність на ці процеси, коли вони починають робити якусь діч. Вони постійно відходять від істини, вони постійно поклоняються іншим богам, вони постійно змішуються з іншими народами, вони постійно вибирають, роблять те, що ну точно Господь від них, ну то, ну, то точно від них не вимагає, і навпаки те, що Бог їм часто забороняє. От. І тоді, і тоді Господь каже, що ж ви робите? Але Бог не робить це напряму. Іноді робить, але в основному Він робить це через когось. Оці, оці хтось – це от добра, добра частина Старого Заповіту. Це пророки, яких він посилає, щоб вони сказали, щоб вони прийшли до короля, щоб вони прийшли до народу і сказали народу, і сказали королю, ви робите неправильно. Ви забули, ви забули про того, кому ви цю частину обіцяли. Ви забули про того, хто вам дав те, що ви маєте. Ви забули про Бога. І більшість пророків в старому, в старому заповіті закінчують погано. Більшість з них вони помирають мученицькою смертю. І вбивають цих пророків не якісь бусурмани, не якісь язичники. В основному вбивають цих пророків самі євреї, причому часто священники, які були покликані для того, щоб стерегти закон Божий. Тому невдячне пророче служіння. От, і в кінці Ісус згадує, що після всіх пророків посилає власник виноград, винограднику кого? Він мав ще одного сина улюбленого. Наостанок послав він і того до них, і сказав, посоромляться вони сина мого.
Останній, кого посилає Бог, кого посилає власник виноградника, це і є сам Ісус. З такою інтенцією, що зараз, ну, вони ж зрозуміють це. Все ж явно. Я про це багато їм до цього говорив. Весь старий заповіт, він прямо насичений цією новиною, він просто насичений оціми пророцтвами про Ісуса Христа. Все явно, все чітко. І Бог каже, ну ось, вони ж зрозуміють, що це. Але вони не розуміють. Вони відмовляються від цієї істини, вони кажуть, давайте ліпше ми його вб'ємо, давайте ми успадкуємо те, що йому повинно дістатися. Далі Ісус згадує про метафору, де Він каже про камінь спотикання. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжний, наріжний став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. В, в, в конструкції, в, ну, скажімо, в тих теренах дуже популярна так, така штука наріжний камінь. От. Якщо всі, в основному більшість каменів, які використовуються для споруд, це оброблений, обточений камінь, такий чіткої форми більш-менш, щоб вони разом пасували одне до одного. Але наріжний камінь часто зберігали оригінальної форми. Тому що це був якийсь великий, дуже-дуже великий, більш-менш плаский валун, який клали на один ріг. От. Е, коли будували якусь конструкцію, то часто, звод... ну, тут, наприклад, якщо це велика якась, велика будівля, її зводять е, одразу, починають з двох різних боків. Тобто малюють план, і от починають з двох різних боків. І от і, і, ці, і ці дві стіни, вони йдуть в одному напрямку і сходяться. І сходяться вони на саме цьому наріжному камені. Наріжний, тому що на розі він стоїть. Тобто він саме там на, на, в, кут, в кутку. На, і він часто це найбільш сильний масивний камінь, тому що на нього йде велика напруга. Тобто найбільша опора, по суті, на нього і покладається. І е, Ісус каже про те, що оцей камінь, який колись будівничі відкинули, які сказали, ми не будемо його використовувати, він нам не знадобиться, він занадто великий, важкий, масивний, він нам нікуди не пасує технологічно, нікуди не пасує конструктивно. Він стає тим каменем, який стає, по суті, основою всього, на чому стоїть ця конструкція.
Чому він каже, переходить з виноградника до будівництва? Дуже якийсь різкий перехід. Який, яким чином так трапляється, що зараз Ісус сказав про виноградник, а тут він зараз про виноградник, потім по спадок, а потім він каже про будівництво, про якийсь наріжний камінь. Тому що він каже євреям, що е, закінчується їхня пора, коли вони єдині лишаються вірним народом. Я поясню, чому.
Тому що вони всіх вбивають? <laughs>
<laughs> Тому що вони відмовляються від істини. І Ісус каже, що буде зараз багато-багато інших тих з інших народів, хто може прийти до мене і, і теж пізнати цю істину. Що істина тепер не належить тільки, тільки їм. Що вони колись будували одну стіну. І вони думали, що ця стіна – це є вся будівля. Вони думали, о, ця велика стіна. Ви уявляєте, Єрусалимський храм – це була найбільша культова споруда свого часу. Найбільша церква, найбільший храм взагалі. Був храм в якомусь невеликому провінційному містечку Римської імперії під назвою Єрусалим. І вони думали, ось цей великий храм – це вся-вся основа. От в цьому великому храмі є все. І більше нічого не треба. Не, не треба будувати нічого там десь в Римі, не треба будувати нічого в Африці, не треба, не треба будувати нічого в Європі, не треба будувати нічого тут, в Україні. Вони казали, все, тут у нас є монополія на цю владу, на цю велику науку. Але Ісус каже, ваша монополія закінчується. Ви, ви профукали всі терміни. Ви побили всіх пророків. Ви відмовлялися від істини весь час свого існування. І зараз ви відмовляєтеся від істини, яку ви маєте в Ісусі Христі, в тому Божому откровенні, яке ви маєте. Він каже, він каже, поки ви там будували стіну і ви думали, що це все, там будувалася інша стіна, яка йшла перпендикулярно до вашої, ви її не бачили, ви відмовлялися бачити. І зараз оці дві стіни, вони сходяться тут на одному місці. Стіна, яку будували євреї, стіна, яку будували язичники. Вони збудувають, вони з'єднуються на одному камені, який лежить на розі. І цей камінь і є той Ісус Христос. Він каже, я об'єдную в собі і язичників, і євреїв.
І всіх-всіх. Мені, каже, байдуже, звідки ви? Мені байдуже, чи ви вважаєте себе там супер, там класними через там своє обрізання, там, чи через якусь неймовірну науку, через якусь там шістсот заповідей, чи через да, кісточки равинів, килими, е, е, цим, як, як це називається?
шістсот заповідей. Це пейс, це що це? Кісточки.
Е, ця, ця штука, коробочка на голові. Я забув, як називається. Е, так.
Ну,
Капа, кипа.
Ні-ні-ні. Ну, кіпа це оця, а у них ще для молитви є такий, такий ріг такий.
може, це пейс, це...
От. Я постійно забуваю. Фі, тфілін. Тфілін це називається. Тобто, каже, не в цьому. Каже, не в цьому ваша основа, не в цьому ви шукали вашу основу. Каже, найголовніша основа – це в Ісусі Христі. Вони, вони, тому вони на нього озлобилися. Тому що він сказав, що, каже, ви припиняйте бути єдиним, вірним Богу народом. Христос відкриває двері для всіх, для різних людей, різного походження, різного кольору шкіри, е, е, різної традиції, які розмовляють іншими мовами. Тому що ви припинили. Бог припиняє з вами єдино, <laughs> скажімо, як це називається, контракт, то ви не єдиний підрядник, з яким працює далі Бог. З вами контракт напряму закінчується. Ми відкриваємо контракт для багатьох. Ми робимо франшизу.
Ми не є основний акціонер нашої компанії.
Да. Абсолютно.
Ми продаємо частину ваших відсотків, ваших, ваших акцій і іншим.
<laughs> Да, да. І, під, і віддаємо підряди багатьом-багатьом іншим.
Так, так.
Тому що головне не те, що це зовнішнє якесь там, не, не ці кісточки, не той тфілін, не та кіпа, не той храм єдиний, який вони збудували, не той одяг, не та мова, якою вони говорили. Але головне сам дух, який переповнює це все.
Я думала, віра головне. Хто повірить в нього, для того він і відкритий.
Да! Амінь, амінь, саме так. Але, тобто, але, але, але віра, вона діє від духа. Тобто дух, дух, дух він дає віру. Віра, вона, це ж не наше переконання. Тобто віра, яку ми кажемо, коли ми кажемо про віру Христову, це не віра, яку ми там, типу, я вірю там в твоє існування, я вірю, що ми тут разом сидимо за столом, я вірю в свої сили, але це, це та віра, яка спрямовує нас до Христа. Це та віра, яка сповнена, сповнена нас цією справжніми, тобто глибшими переконаннями, і та віра, яка нас підіймає саме до Бога.
Які?
Тобто це та віра, яка нас спасає і дає нам вічне життя.
І Бог, і Бог каже, що все, кінець всім старим угодам. Ви раніше думали, що тільки тут свята земля, тільки тут в Єрусалимі, тільки тут на Сіоні, тільки тут там десь там біля Синаю чи біля Хориву. На свят...
Ну, там свята, бо його там вбили.
Ну, ні, це Голгофа, це Голгофа, це інше, так. От, але ні, каже, свята земля – це там, де промовляється Слово Боже. Це там, де живе Дух і панує. Це там, де Бог будує його царство. Це там, де Христос є справжнім королем і царем. Ось там справжня свята земля. Не там, де панує зовнішнє, таке дуже поверхневе. Традиція, мова якась конкретна, якийсь дуже чіткий порядок. А там, де є справжній, справжній Христос в плоті і крові. Ми сьогодні будемо разом в причасті, так, згадувати про Христову жертву за нас, так, як фізичну, так і духовну. Тому нехай Господь благословить нас всіх та перебуває з нами, і, і нехай ми не забуваємо, що Він там, де, де не зовнішнє, а там, де глибоке, внутрішнє, справжнє наповнення, справжній Дух Христовий, там є і Він. Амінь.
Мгм.